Друзі, сьогодні у нас казочка про відважного хлопчика з Атлантиди. Сідайте зручніше, ставте вподобайку, ми починаємо. У прекрасній країні Атлантиді жив маленький та відважний хлопчик на ім'я Арій. Арій жив у маленькому селі, оточеному горами та зеленими полями, де жили добрі та сміливі жителі. Але одного разу до Атлантиди прилетів злісний дракон і вкрав принцесу Амаранту. Хлопчик Арій почув про це і вирішив урятувати принцесу, щоб повернути мир до їх землі. Він вирушив у небезпечну подорож через гори та ліси у пошуках дракона та принцеси. Під час своєї подорожі Арій зустрів мудрого старця на ім'я Зефір. Зефір подарував йому магічний меч. З чарівним мечем у руці Арій проник до печери, де дракон приховував принцесу, та за допомогою своєї відваги та сили Арій переміг дракона і звільнив принцесу з його полона. Принцеса Амаранта була вдячна Арію і обіцяла допомагати йому у всьому, що він забажає. Арій та Амаранта повернулися до свого села, де їх зустріли з радістю та святом. І всі жителі Атлантиди зрозуміли, що сміливість та доброта завжди перемагають зло. Друзі, добро завжди перемагає. Підписуйтесь на канал, щоб слухати нові казки щодня.